Близько третьої години у ніч на двадцяте серпня у Тернополі пролунав гучний вибух і у небі з'явилися клуби диму. До гасіння пожежі на промисловому об'єкті долучилися усі відповідні спецслужби не тільки Тернопільської області. За словами Віктора Маслея, на місці події вони виявили загорання ємкості, у якій зберігалися паливно-мастильні матеріали. На щастя, постраждалих внаслідок нічної атаки немає.
Всього більше двадцяти одиниць техніки та більше дев'яноста рятувальників на ліквідацію цієї пожежі. Також залучалися два пожежних поїзди з міста Тернополя, міста Львова. За, в результаті проведених дій в шість п'ятдесят відбулася локалізація пожежі, тобто припинено, припинено було її розповсюдження та взято під контроль. Зараз відбувається гасіння пожежі.
Фахівці перевірили стан повітря та води у місті. Стверджують, наразі шкідливі речовини, а зокрема хлор, перевищують норму від чотирьох до десяти разів. Тому головна державна санітарна лікарка області закликає тернополян залишатися вдома, допоки пожежу повністю не ліквідують, та обов'язково обмежити доступ перебування біля водних об'єктів.
Обмежити довге перебування на свіжому повітрі. Бажано перебувати зараз у закритому приміщенні, закривши квартирки і вентиляційні ходи, обмежити доступ свіжого, доступ повітря, атмосферного повітря в закриті приміщення. Якщо є можливість рекуперації повітря, рекуператори є, тоді це можна надавати доступ повітря, обміну повітря. Якщо такої можливості немає, то бажано завішати отвори, тобто вікна, двері вологими простирадлами.
Заступник голови Тернопільської обласної державної адміністрації Віктор Устенко закликає не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та одразу спускатися в укриття поблизу свого місця перебування. Окрім того, нагадує, Україна перебуває в стані війни, тому у разі прильотів, вибухів, пожеж усі зобов'язані дотримуватись чітких правил і заборон.
Не фотографувати, не повідомляти локалізацію, особливо там під час надзвичайної події і якийсь час після, після того, як вона відбулася, не публікувати фото, не вказувати локацій, характеру вибухів, характеру там якихось звуків, пожеж і будь-яких речей, які допоможуть ворогу все ж таки оцінити, оперативно оцінити результати, результати своєї атаки.